Роботу підвіски.
Так, хотілося б зробити щось, наприклад, такого автомобіля, але буду робити приблизно ось такий байк.
Звичайна профільна труба сорок на двадцять, двадцять на двадцять.
Зварюю звичайним напівавтоматом з флюсовою проволокою. Для згинання труби використовую саморобний трубогиб, виготовлений з швелера двадцятого. Зроблений із трьох шайб із листового металу товщиною приблизно шість-сім міліметрів. Трубу піджимаю шайбою, щоб не було деформацій в боки труби. Довжина рычага приблизно сімдесят сантиметрів. Товщина стінки труби два міліметри. Гнеться важкувато. Потребує деяких зусиль. Ось такий результат вийшов. Далі намічаю та відрізаю по розміру.
Так, обрізав ось таку тягу. Тепер необхідно виготовити нижній рычаг. Починаю другу сторону. Це буде нижня шарова. Це вирізаю просто цей зігнутий. Закончив я з рычагами. Рычаги вийшли універсальними, тобто можна перевернути і все буде працювати. Поворотний кулак ось такий. Проушини, як ви бачили, використовував зі старих амортизаторів. Саленблоки я вибрав не найкраще, але, але вони будуть найдешевшим варіантом. І так, є тут один недолік при зношенні оцієї шарової і старої тяги. Її неможливо буде замінити без переварювання. Нижній то на різьбі можна буде замінити легко. Муфти стоять для регулювання розвалу. Для рами буду використовувати сорок четверту трубу по діаметру, по наружному діаметру. Вона була оцинкована. Відчистив для сварки від цинку. Зараз виставлю труби.
Верхній по ходу змістю міліметрів на десять, щоб руль повертався назад. Тепер аналогічно другу сторону. Ну, так не видно, но кут нахилу поворотного кулака градусів п'ять приблизно. Не все так гладко виходить. Тут ось такий кут нахилу. Можливо, не дуже понятно на відео. Якщо зрівняти з тим поворотним кулаком, то приблизно одинакове, але виходить, що тут ось такий зазор. І коли, коли я там притуляю, тут якби стає в нуль. А мені це не потрібно, поки не знаю, що робити. Все діло в рычагу. Трохи він на п'ять міліметрів не, не співпадає з моїм розміром. Ну, щось придумаємо. Довго думати не прийшлось. Відрізав я ось тут. Наскільки не співпадає. Ну, нічого страшного, це привариться. Виставляю приблизно на око кут нахилу обох поворотних кулаків одинаково, щоб були. Так, замірюю хід підвіски. Приблизно двадцять один сантиметр. Вважаю, що це нормально. Рульовий вал зроблений з штока амортизатора, болгарка нарізав під квадрат шатуна, нарізав різьбу.
Роблю поки без втулок, втулки можна зробити потім, щоб не вирізати під рульові тяги та не сверлить. Просто беру шарову, не знаю з чого. Отак і відріжу. Відріжу шатун. Сошки приварив паралельно нитки, яка йде до центру заднього моста. Так називаємий кут Акермана, для того, щоб внутрішнє колесо робило більший радіус, ніж зовнішнє. Ну, тобто, щоб краще повертало. Рульові тяги роблю із стойок стабілізатора автомобіля. Подовжую болтом та різьбовою втулкою. Зараз приварю, і тяга буде готова. Так, приварив. Перевіряю. Працює і так. Рульову тягу необхідно робити паралельно рычагу, щоб не було закусувань. І при ході підвіски колеса не підрулювали. З цієї сторони зробив нерегульовану тягу, буду регулювати сходження однією тягою. На цьому це відео поки завершую. В наступному відео зроблю амортизатор, поставлю, поставлю колеса, поставлю раму з велосипеда вже.